Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові продовжують обстрілювати правобережжя Херсонщини. За добу випустили п'ятсот десять снарядів. На Херсонський та Бериславський райони скинули тридцять керованих авіабомб. Очі розвідників та артилерії. Квадрокоптер «MAVIC три» передали військовослужбовцям сто двадцять четвертої бригади територіальної оборони херсонські волонтери Центру допомоги Збройним силам України. Перший гектар лісу після деокупації висадили у Херсонському районі в рамках акції «Зелена країна». Близько дев'ятої години російські військові обстріляли середмістя Херсона.
Були на балконі, бо їх би повбивало.
Світлана мешкає у багатоповерхівці, поряд з якою розірвався снаряд.
Я була на планерці на роботі, а мої рідні були вдома. Але те, е, благо діло, що вони не були на балконі, бо їх би повбивало, великі осколки повибивало вікна, ми на першому поверсі живемо. Такі діла. Мені подзвонила донька, і я прибігла додому.
Внаслідок обстрілу загинула жінка, поранені ще двоє людей. Вони співробітники міської військової адміністрації, розповів її начальник Роман Мрочко.
Сьогодні внаслідок дії Російської Федерації зазнали поранення двоє працівників військової адміністрації. Одному з цих працівників ампутували частину руки. Інший працівник, якому була надана медична допомога, вже вийшов на, на своє робоче місце. Однак є дуже велика втрата – це загинула наша працівниця, у якої лишився чоловік, донька та онук.
За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, територіальну громаду протягом минулої доби обстріляли десять разів. Випустили тридцять три снаряди по обласному центру, молодіжному та інженерному. Три людини поранені. Як розповіли в обласній військовій адміністрації, за добу тридцять керованих авіабомб скинули на населені пункти Херсонського та Бериславського районів. Під ударом були п'ять територіальних громад на Бериславщині, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог завдавав авіаційних ударів по місту Бериславу, Отрадокам'янці, Тягінці, село Урожайне та село Чарівне. Маємо пошкоджені складські приміщення приватних підприємств, фермерських господарств. Також пошкоджені були житлові будинки, господарчі споруди мешканців. Використовуючи реактивні системи залпового вогню та міномети, теж обстрілював місто. Були пошкоджені приватні транспортні засоби, сільськогосподарська техніка та житлові будинки.
Внаслідок обстрілу з дронів у Бериславі поранені чотири людини, сказав Літвінов. Також тридцять першого жовтня під час евакуації двоє волонтерів отримали контузію в результаті удару дроном «Камікадзе» по евакуаційному автобусу з людьми. Загалом за минулу добу, за інформацією обласної військової адміністрації, російська армія дев'яносто чотири рази обстріляла правобережжя Херсонщини, випустили п'ятсот десять снарядів із різного типу озброєння. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.
Хочемо вручити вам. Тут все є, він на гарантії.
Координаторка волонтерського центру допомоги Збройним силам України Галина Уманець розповідає, військовим допомагають з дві тисячі чотирнадцятого року. Продовжують збирати допомогу і після деокупації Херсона.
Ми вже третій купили, ми віддали військовим частинам, різним військовим частинам. Я і чотири тепловізора, це зараз уже після, після деокупації.
Цей «Мавік» коштує сто тисяч гривень, каже Галина Уманець. Збирати гроші на нього допомагали друзі з різних країн.
У нас є друзі, які знаходяться майже у всьому світі. Ті друзі, які допомагали з дві тисячі чотирнадцятого року, вони допомагають і до сьогодні. Це найбільший вклад, це поляків, найбільший вклад з Нідерландів.
Костянтин з позивним «Майор», військовослужбовець сто двадцять четвертої бригади тероборони. Розповідає, потреба у дронах на передовій постійна. Кожен такий пристрій – врятовані життя військових.
Дуже вдячні за допомогу, особливо в такому вигляді, як Mavic три. Це дуже, дуже корисна річ для нашої розвідки. Однозначно, це спасає життя хлопців. Кожна, кожен такий виріб – це, ну, без, без, без перебільшення, це життя хлопців. Це очі, очі наших хлопців, очі наших розвідників, очі нашої артилерії.
Для військових волонтерки центру приготували домашні смаколики.
Сьогодні напекли, я слойку зробила з м'ясом і ті самі заварні, і там оставалося білок, то я їм зробила ці безешки. Вони сухі, вони довго держаться.
Також військовослужбовцям сто двадцять четвертої бригади волонтери передали зроблені власноруч обереги.
Наші волонтери плели оберіги. І кожен, кожен хлопчик, ми, вони дійсно тут більше півтора мільйона молилися одночасно.
Катерина Гончаренко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Шість тисяч саджанців висадили сьогодні на Херсонщині. Начальник Південного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства Олег Ткачук каже, ця акція – початок подальшого відновлення лісів області.
Ми відновили перший гектар сіянцями дуба з закритою кореневою системою і сіянцями сосни кримської.
Визначити кількість знищених на Херсонщині лісів через повномасштабну війну та тимчасову окупацію лівобережжя неможливо. На звільненому правобережжі підрахувати точну кількість територій, які потребують заліснення, заважає замінування, розповів заступник міністра захисту довкілля і природних ресурсів України Сергій Власенко. Сьогодні він взяв участь у висадці дерев на розмінованій ділянці.
Для людини, ну, довкілля взагалі це наслідки на всю природу. Це і вода, і деревостани, і наслідки великі, але ми з ними боремось, ми ліквідуємо всі, все, що можливо.
Повномасштабна війна вплинула і на екосистему Херсонщини, говорить Власенко.
Величезні території помінялись, зникли ендемічні види тварин. Затоплений повністю був Нижньодніпровський національний природний парк. Величезна кількість лісів була затоплена, знищена. Екоінспекція обраховує збитки, які будуть після нашої перемоги пред'являтися Російській Федерації, яка буде компенсувати їх, і за ці кошти ми будемо відновлювати нашу природу.
Катерина Гончаренко, Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсонщина.